Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Зараз на цій сцені реально квартет. З міст Конотоп, Дрогобич, Березне та Луцьк Малік Даніель, Федорняк Олег, Зубчик Роман і Пилипяк Тарас. Зустрічаємо.
Привіт! Привіт! Валік!
Валік, Валік, Валік!
Привіт!
Вау!
Привіт, привіт, пацани.
Привіт,
Привіт, пацани.
Як у вас справи, що нового?
Та ну це наші питання до вас.
А,
Пацани вийшли, запахло тіктоком. Що, як справи?
Все класно. Без тіктоків. Думали принести, але вирішили, та ні, мініатюрки. Мініатюрки попробуємо.
Клас. Ми любимо мініатюрки.
Да, і вони дуже круто заходять.
Чесно? Чесно?
сто процентів.
Ваші плани після перемоги. В анкеті написано допомагати процвітати нашій рідній любій Україні.
Ну, як без цього, слухайте.
Ну, не без цього, не без цього.
У вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити наших коміків. Якщо ви розсмішите їх, отримаєте дві тисячі гривень.
Угу.
Ви готові?
Так. Да.
Так.
Зал, давайте підтримаємо наших учасників. Хвилина починається прямо зараз.
Зараз діти ростуть не по днях, а по годинах, тому випадок в дитячому садку.
Олешка, ти кашку будеш?
Женщина, у мене алергія на лактозу, думайте головою своєю.
Sorry.
Все?
Їм треба було дев'ять секунд для того, щоб розсмішити тебе, Юра. Уявив цю дитину?
Ні, в мене просто така ж проблема. З лактозою. Продовжуйте чи дві тисячі забирайте і...
Ні-ні-ні, продовжуємо, продовжуємо.
Отже, давайте без зайвих розмов. Наступна хвилина, можливість виграти п'ять тисяч гривень. Поїхали.
Добрий день, яку... А,
І так випадок у окуліста.
Добрий день, яку букву бачите?
О!
Яка О? Це А.
Ні, О!
Понятно, як вас звати?
Юрій Ткач.
Ага.
І так, уявіть, Юрій Ткач не доїв пюрешку. Уявили, посміялись, йдемо далі. Які реалії такій ситуації? Пара чекає третю дитину.
Дорога, нагадай, а скільки нам за третього дадуть?
сорок п'ять тисяч.
сорок п'ять тисяч. Блін, ну це навіть не Мавік, ну.
Леся Нікітюк і Юрій Ткач завели роман.
А, Юра, може, все-таки спробуємо, хто зверху?
Ну, якщо це у нас на одну ніч, то я, погнали. Опа, опа, опа.
І так, той самий однокласник Лошара, який виріс і вибився в люди.
Валік хорош!
Ми йдемо кнопку.
Нажимай! Натискай, кажу! Натискай!
Я йду.
А якщо я не хочу нажимати, я не буду нажимати. Ще раз, ще раз мене будете ображати.
Ні, ну ми ж не...
Валік, все, sorry.
Ти вибився в люди, ти молодець.
А, дякую.
Ти там, ми тут. Дивимося на тебе знизу, друг.
Хлопці, це було дуже смішно. п'ять тисяч гривень у вас вже є, вас стало на один менше.
Угу.
Людина не вірить, напевно, в десять тисяч. А ви вірите в десять тисяч?
Так, звісно.
Да, да.
Поїхали.
І так, друзі, уявіть Леся Нікітюк у маршрутці. Уявили, посміялись, поїхали далі. А, а.
Друже, друже, не спіши. І так, печерні люди навчились говорити.
Ару! Запомни!
Давай.
А на дні народження.
Друг, з днем народження тобі, на!
Вау, круто! Ну все, роздівайся, заходь. Чувак, ти що гониш?
Парні, йомаю, та де вас носить уже? Вау, тобі футболку подарували. Якраз під мій подарок підійде. Пішли, пішли.
Погнали!
Чекай, чекай, а що тобі Марінка подарила?
Та неважно. Я... Щас.
Е, і так, е, судді дали хабаря чуть-чуть більше, ніж він хотів.
Підсудний невинний, сексуальний, красивий.
Дякую, стараюсь. Е, випадок в Криму.
Прикинь, вчора гуляв по парку, Буданова встретил.
Ну чо, как?
Сказав готуватися.
Опа.
Ай-яй-яй.
О-а-о, а-о.
Лесь, за правилами нашого шоу обличчя коміки не мають права закривати.
Що? А я не закривала. Я завстидалася.
Може, ти там посміялась швиденько, а зараз прикриваєшся, що ти стидалася.
Мені, як православній людині, можна дивитися на голого чоловіка тільки після весілля.
Давай подивимося, як православна дівчина дивиться на голого чоловіка. У нас є відеоповтор.
Але масочку підвідкрила, диви.
Цей Бетмен, я вважаю, дарує хлопцям десять тисяч гривень.
Десять, десять. Опа. Тарас готовий?
Давай пробуй.
Я в вас вірю.
Дякую.
Хвилина для вас. Поїхали.
Дякую.
Е, колобок під вікнами роддому.
Колобіха! Хто?
Пірожок з м'ясом.
В смысле с мясом? Я же постный, алло, ты чё?
Спайдермен дебіл. Ух ти ю. До шкільного психолога нарешті хтось прийшов.
Добрий день. Добрий день.
А, ти хто?
Міша, сьомий Б. Мене там однокласники булять.
Булять! Вам по дванадцять лет ви вже булите, а де ви берете?
Ні, булять в плані ображають. Що мені робить? Що зі мною не так?
Ну не знаю, сейчас в інтернеті гляну. У-у-у, малий, у тебе, походу, проблеми з підключенням до Wi-Fi.
Ого, а, а що мені тепер робить?
Ну не знаю, ти класухи свої казав?
Казав, вона теж булить.
А, так це ти той, що з шахти виліз, все й педрада з тебе вгорали, друг.
Ха, педрада. Попали якось в одну яму американець, русский і німець.
Е,
І яма такий.
Я завжди казав, що якщо щось не працює, в кінці треба або анекдот, або іспугати.
двадцять тисяч гривень вже вважайте на вашому рахунку.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Я так хотів завжди розказати анекдот.
Ну давай.
Ну можна?
Давайте послухаємо анекдот.
Ну давай, попрошайка.
Давайте. Попали якось в одну яму.
Щас, секунду, стоп, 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 стоп. Дивись, а якщо я зараз дам хвилину?
Чотири анекдоти є.
Розказуй всі.
Добре.
У вас є хвилина на анекдот. Якщо коміки сміються, ви виграєте головний приз нашого шоу.
Ти.
Поїхали.
Попали якось в одну яму американець, француз і німець. І яма такий: а!
Роздіватися?
Вибачте, я должен був вам його розказати. Може, будете користуватися в майбутньому.
Давай, у тебе ще є час.
Давай,
Ще, ще, давай анекдот.
Ще анекдот.
Давай.
Е, їде чувак на машині, такий, е, бачить, в нього ззаді колесо спущене. Він такий зупиняється, виходить, достає з багажника цей ключ, сідає, починає відкручувати. Откручує, чел підходить до нього інший, каже: ти що робиш? Він каже: колесо відкручую. А це так достає із-за пазухи е, цей кирпич, так в окно лобове кидає і каже: а я, мабуть, магнітолу візьму.
Угу, угу.
Третій, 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 третій.
Третій, давай.
Парні, помагайте, є ще анекдот.
А, стоїть чоловік з парасолькою в приміщенні. А, до нього підходить інший, каже: а що ти стоїш з парасолькою в приміщенні? То каже: ну а вдруг дощ піде. Каже, вперше бачу чоловіка, який боїться дощ в приміщенні. Каже, а я не боюсь, в мене парасолька є.
Е,
Давай, давай.
Ліза Карма. <laughs> Все, все.
Брушки доп, доп, доп.
Ну як, як так можна?
Ви дуже класні, я вас вітаю.
дякую,
Доставайте.
Дякуємо.
Дякую,
дякую.
Дуже круто. Я пішов за грошима.
дякую.
Ох ти!
Дякуємо.
Дякую.
Опа, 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 опа.
Все, дякую всім! Пока!
Е, саме прикольно те, що ми забрали головний приз завдяки тому жарту, який ми самі собі вирізали просто. Але тим не менш, як бачите, воно все працює.